Патрульна поліція Вінницької області розширює межі патрулювання. Відтепер патрульні будуть нести службу не лише у Вінниці та на автодорогах М-30 і М-21, але й в містах Хмільник, Козятин і Калинівка. Тому до лав патрульної поліції йде набір новобранців. Про обов'язки та умови вступу запитаємо в Тетяни Плахотнюк, речниці патрульної поліції. Мої вітання вам.
Добрий день.
Які вимоги до майбутніх патрульних поліцейських та які документи потрібні для вступу? Розкажіть про це для початку.
Є основні вимоги для того, щоб бути патрульним поліцейським. Це громадянство України, вік від 18 років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і готовність до того, що у зв'язку зі службовою необхідністю потрібно буде, можливо, у межах України їздити у якісь відрядження. З приводу документів і іншої такої інформації детальної, можна зайти на сайт Департаменту патрульної поліції, ознайомитися детальніше з усіма вимогами, з тим, що ми пропонуємо патрульним. І там все детально розписано. В принципі, кому буде цікаво, можете зайти, почитати.
А розкажіть про обов'язки поліцейського патрульної поліції. Звичайно, їх багато, але основні, до чого потрібно готуватись майбутнім учасникам.
Так, дивіться, взагалі всі виклики, які надходять на лінію 102, опрацьовують патрульні поліцейські. Тобто це ті люди, які першими приїжджають на виклик до тих, хто, власне, телефонує. Це можуть бути найрізноманітніші виклики. Патрульні ніколи не знають, де вони мають бути наступної миті. Це можуть бути сімейні сварки, грабежі, крадіжки, порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, надання якоїсь допомоги. Ну, зовсім нестандартні можуть бути виклики, і йдучи на службу в патрульну поліцію, до цього потрібно бути готовим.
І на завершення, скільки триватиме набір, чи є бажаючі уже, і, зокрема, зазначте ще раз, де можна ознайомитись із детальнішою інформацією.
Так, набір у нас вже триває тривалий час і буде тривати доти, поки ми повністю не укомплектуємось. Наголошую ще раз на тому, що якщо вас цікавлять якісь подробиці з приводу набору до патрульної поліції Вінницької області, зокрема до батальйону з обслуговування Хмільницького району, ви можете зайти на сайт Департаменту патрульної поліції. В нас на офіційній сторінці у Фейсбуці є посилання на цей сайт і на посилання туди, де можна подати анкету, і там можна повністю з усією інформацією ознайомитися.
Почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції, була з нами на зв'язку і говорили про те, що у патрульної поліції відкрився набір новобранців, які прагнуть вступити до лав патрульних і захищати, допомагати українцям та Україні.